Залегла печаль, забралась в глаза, утонула грусть и скользнула слеза, словно невзначай, боли болюшки наизусть. И услышишь ты меня, Господи, и сойдешь ко мне. Помолчи, покажу тебе в сердце россыпи и отдам я от сердца ключи.
Расплескалась алая зорница в небе по пушистым облакам. Пал туман, роса ложится на траву и на дорогу в храм. Будто бы натруженные ноги омывает нежно сам Господь. И уходят прочь печаль, тревоги, в храм несет душа больную плоть. Треск свечей и тихая молитва, и незримо предстоит Господь. И идет, идет за душу битва, драгоценную смолкает плоть. Сучасній людині дуже важко сьогодні утриматися від спокуси жити за матеріальними принципами, віддаляючись від пошуку істини, занурюючи душу в довгий і глибокий летаргічний сон. Тому так важливо кожній людині вчасно дійти до сокровенних глибин душі, відчути і зрозуміти, для чого і в ім'я чого вона живе, запалити свою свічку і, вирвавшись із темряви, віднайти світло, донести Господу бодай маленьку, але вистраждану у власній душі краплинку світла. Кожній людині в якийсь момент Господь дає можливість зробити щось святе, від чого і буде залежати дійсна вічна цінність її особистого життя. Будь-який пошук починається з невідомого Бога. Яке його ім'я, який лик і де починати його пошук?
Історія храму Покрова, що на Васильківщині у Дніпропетровській області, пов'язана з легендою про Трьомсина з лісової пісні Лесі Українки та поеми Івана Манжури «Трьомсин Богатир». Храм побудовано у квітучому краї, селі Рубанівському, нащадками запорозьких козаків у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. Як і більшість місць на Дніпропетровщині, історія Васильківщини і, зокрема, околиць села Рубанівського оповита козацькою славою. Краса краю, його багатство вабили людей здавна, але загроза поневолення у дикому степу, до якого належали ці землі, відлякувала багатьох. Тому лише козак з його вдачею, сміливістю та відчайдушністю наважився оселитися тут першим, на землі між Чорним та Муравським шляхами, що проходили крізь Україну впродовж шістнадцятого-сімнадцятого століття. Шаблею, мабуть, наш пращур володів віртуозно, саме тому і прізвисько таке отримав – Рубан, що закріпилося за ним у якості прізвища. А нащадки роз'їхалися Україною по всьому світу, залишивши землякам на згадку про перше поселення, назву цього села. Процес становлення духовності допоміг не тільки відродити храм, а й розпочати роботу по створенню на його території заповідника. Рішення про це було прийнято на вісімнадцятій сесії Васильківської райради у серпні дві тисячі першого року завдяки молитовній праці і організаційним здібностям воістину народного батюшки, священника Василя Пишного. Настав час для Рубанівського краю стати осереддям православної просвіти в Україні. Найталановитіші представники різних професій зібралися тут, щоб відроджувати і розвивати українську національну культуру. У них полум'яні серця і золоті руки, які перетворили святу обитель на прекрасний сад. Велика любов і свята турбота дає наснагу жити і творити братам і сестрам Покровської громади світлою радістю. Вони піклуються про все і про всіх, про красу храму, садочки, городи, навколишню природу, про душевний спокій людей, які приїздять сюди. Усі, хто побував у храмі Покрови, відкрили для себе, що життя православного – це свято доброї радості, яке може стати довжиною у все життя. Але тільки за однієї умови, коли ти сам навчишся дарувати його всім. Золоті слова Григорія Сковороди. Коли я хочу, щоб мене любили, то перший люблю. Ось і настав час, коли любов Господа покликала кожного, хто зараз біля батюшки, на служіння. І вони вдячні за турботу Господаря залишились у храмі Покрови. Різні за віком, фахом, досвідом життя, працюють разом на славу Божу. У кожного тут є своє заняття або ж послух, на виконання якого надихають сповіді та причастя, участь у святах і бесіди батюшки Василія. Життя в громаді особливе, вимагає від усіх повної самовіддачі.
святобливості, не терпить самоправності, зате любить поступливість і доброту. Тож вони такі труженики під покровом Богородиці. Багато людей відвідує Рубанівський храм. І всіх їх потрібно зустріти, втішити, дати поради у складних життєвих ситуаціях. У цьому батюшці Василію допомагає мила, привітна, духовно освічена, інтелігентна послушниця Ольга Олександрівна Загуменнікова. В минулому талановита артистка балету, прима-балерина, народна артистка України, тепер випускниця Полтавської духовної семінарії, майбутній викладач богослов'я. А ще її неперевершений смак до прекрасного допомагає творити красу в храмі, готуючи його до свят.
Душу же человеческую, бессмертную живую сущность, правильно, если говорить, то обмануть нельзя, потому что центр души сердца, а сердце – это такой орган, вы знаете, я даже не могу вам сказать, как недавно отец Василий говорил об этом сердце, какая мудрость заложена в этом органе. Это не только физический орган, это орган более духовный даже, чем ум. Потому что умом мы познаем, а проводим в жизнь все только через сердце. Поэтому сердце – это удивительный сосуд такой вот. И э, люди, которые здесь побывали, или которые хотят познать Бога, и хотят действительно очистить свою душу и привести ее к чистоте знания веры, они приезжают сюда, побывав один раз всего тут. Они приезжают и хотят услышать то, что они слышат. Потому что, вы знаете, вот я заканчиваю семинарию, у меня уже завтра отъезд на сессию, и то, что мы слышим от отца Василия, аналогов нет. Это нельзя, нельзя нигде прочитать. Это даже нельзя нигде, кроме него, услышать, потому что вот эта харизма, эта преемственность высокого духа божественного через старчество, которое вот наша церковь-то утеряла, потому что великих старцев и святых старцев, они были гонимы, да, и вот а батюшке удалось при таких старцах быть и служить, и, и помогать им, и воспитываться при них.
Боже, яка велична Твоя літургія, як високо летять у небо молитви. І проповіді світлі, натхненні, все буде добре, якщо ми будемо добрими, мудрими.
А хто такий мудрий? От нам Господь дав життя. Що таке життя? Це криниця така. Криниця, жива криниця з живою водою. Живою благодатною водою.
І ото далі я питаю, а хто, хто самий мудрий на світі? Наймудріший? Ні, той, хто бере з тої криниці. У кожного криниця своя, чудова криниця. Бери з цієї криниці та мудрості. Ніякий мудрець тебе не перемудрить. Хто самий красивий? Хто дивиться в оцю криницю, бачить там себе і думає, і думає про себе, який же я гарний. Да? А хто самий щасливий? Дуже прості мудрості. Та той, хто, да, хто думає, хватить з мене і мудрості, хватить з мене і красоти. Досить. <laughs> Саме щаслива людина, яка не каже, ще мені, ще мені, ще мені красоти. А хто самий радісний на світі? Яка сама радісна на світі людина? Ні, дуже проста відповідь. Дивіться, та людина сама, саме радісне життя, життя у, твій, у тої людини, яка мудрість, красоту і щастя своє віддала другому.
У храмі на кожного вірянина чекає зустріч з трьома відданими Божій справі людьми – отцем Василем Пишним, старостою Володимиром Дерев'янко та вівтарником Павлом Тепіним. Їх легкість, бадьорість, веселий погляд очей не залишають байдужими кожного. Вони завжди разом, без них неможливе служіння в радості і єднанні з Богом, бо вони ведуть людей за собою у світ Божого Царства. Володимир Анатолійович Дерев'янко – це дивна людина новітнього напрямку духовного життя. Добрий, мудрий, спокійний, радісний. Він вміло, як доброзичливий староста храму, залагоджує усілякі негаразди, сіє і укорінює надійне, правдиве, істинне і святе, рішуче відсторонюючи з Божого шляху чуже і непотрібне. Володимир є надійним носієм християнських чеснот – вихованості, інтелігентності, тактовності, уважності, турботливості, відповідальності, співчуття, доброти і мудрості. Будучи церковним старостою, він швидко і вправно вирішує всі питання, що стосуються приходського життя. Володимир – справжній дипломат і неабиякий співбесідник, філософ, який поважає неповторне світовідчуття кожної людини. Про давно минуле художник Володимир Семенович Єрмаков розповідати не любить. Це, мабуть, правильно, бо життя його сім'ї по-справжньому, по-божому почалось бодай-бо після зустрічі з батюшкою Василієм. Тільки там він почав серйозно займатися іконописом і продовжує тут, в Рубанівському храмі Покрови.
Тетяну Володимирівну Єрмакову з повним правом можна назвати храмовою господинею, бо в її розпорядженні знаходиться все церковне начиння. Саме на її плечах турбота про забезпечення усім необхідним для богослужінь і церковних свят. Тетяні потрібно встигнути і випрати, і напрасувати, і сплести килимки, і полагодити церковне майно. А ще усі ці речі потрібно тримати в порядку і розмістити їх належним чином в храмі. Турботлива дружина і помічниця своєму чоловіку. Їхня сім'я вже давно влилась у велику церковну родину. Вони радіють своїм дітям, онукам і цією гармонією сімейного щастя діляться з друзями. Всі, хто приїжджає в Рубанівське, ніколи не повертається додому голодним. Пригощають всіх в трапезній. Трапеза тут не просто обід, а продовження таїнства причастя. Приміщення кухні не відрізняється від звичного, але готують всі страви з молитвою, тому обід із звичних продуктів смачний і неповторний. А таїни немає ніякої. І готуючи, і перед трапезою твори молитву. А ще, за порадою батюшки, треба все робити руками, без допомоги техніки. З повною віддачею і розумінням свого покликання трудяться на церковній кухні Галина Борисівна Горунович та Ірина Андріївна Федченко. Вони тримають на своїх плечах велику турботу – ласкаво зустріти і нагодувати велику православну родину, а тим, хто залишається працювати у храмі, знайти затишний куточок для життя. Їхня праця на Божій ниві не знає відпочинку, та гаряча любов до людей додає наснаги і сили. А перед святами годувальниці і про сон забувають. Потрібно і просфор побільше напекти, смачних пиріжків, хрестиків, жайворонків. Готують усе з молитвою і Божим благословенням, тому страви смачні і цілющі. Батюшка часто посміхається, мене так і тягне на кухню до Галі і Іри. Яку землю людина називає святою? Хіба це тільки Єрусалим, Почаїв чи Київ? Та ні. Мабуть, в усьому світі святою є та земля, та країна, в якій шанують і виконують волю Творця, в якій панує любов, свобода, істина, віра. Всі знають, що церква – дім Господа. Так нехай же на Україні його оселею буде українська світлиця з маминими рушничками на іконах, в'язаними килимками на підлозі, різьбленим іконостасом і квітами, живими квітами всюди. І щоб господарі нас зустрічали у білих вишитих сорочках, бо ми, українці, прийшли до Бога як до батька на гостини, який потім запросить нас до своєї трапези небесної.
А причастя і привітні слова батюшки Василя Пишного дають наснагу жити і творити. І тиша, тиша навкруги, якась особлива, споконвічна. Вона говорить кожному: зупинись, подумай, розберись в собі і вийди на Божий шлях життя під покровом Божої Матері. Попереду рубанівців чекає святе майбутнє, коли спільними молитвами і трудами в степу, прямо посеред пшениці і соняхів, виросте новий пасхальний храм Воскресіння Христового.